Українці залишаться у Європейському Союзі та інших країнах, куди вони переїхали, назавжди, якщо вони самі цього захочуть. Важливо розуміти наступне. По-перше, зараз розповсюджується величезна кількість інформації про мирний договір і що буде, якщо Зеленський його підпише і так далі. Вже декілька днів тому я вам розповідав і записував, що цього не буде та чому цього не буде. В підтвердження цього двадцять сьомого числа сьогодні виступав кремлівський карлик і сказав, що поки там Україна не вийде з Донбасу, нічого не буде. Е, окрім того, раніше, декілька днів тому, знову вони там виступали, розповідали про те, що в Україні нелегітимний президент, як ми можемо щось підписувати, якщо ми не признаємо цю людину як президента і так далі. Це все просто театр. Розумієте, от відбувається величезний театр, за яким дуже сумно, але за яким страждає ціла нація. І, на жаль, це буде продовжуватись. Зараз потрібно розуміти. По-перше, нікуди нікому не потрібно спішити. Вас ніхто ні завтра, ні післязавтра, ні через рік не вижене. Так це не працює. Чи існує вірогідність, що тимчасовий захист буде знову продовжений? Так, вона є, тому що ну не хоче Російська Федерація миру, вона хоче категоричного захвату та знищення України. І ніяк інакше. Але у випадку, якщо дійсно не будуть продовжувати тимчасовий захист, будуть створювати різні формати, процедури та інформаційні пункти стосовно того, як простіше можна отримати інші ве ен же. Окрім того, масового, скажімо так, виселення, ну, його просто не досягти. Це неможливо. Ні фізично, ні технічно, ні юридично, ніяк цього не буде. Звісно, є далі наступні категорії громадян України в Європейському Союзі, в основному в Німеччині, які зараз і сьогодні думають, що далі. По-перше, ті, хто на самозабезпеченні, ті, хто працюють, ті, хто навчаються, хто відкриває успішний бізнес і так далі, вони, звісно ж, з вірогідністю в дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка безпроблемно залишаються, якщо вони того самі захочуть. Все інакше, хто не може по інвалідності, по віку, багато дітей і так далі, це категорія гуманітарна, там теж будуть можливості, їх буде дуже багато. З часом, не сьогодні, сьогодні у вас все є. Тут же буде стояти питання в категорії, чи українці захочуть залишитись. Тому що, звісно, Кожного дня зі всіх сторін тимчасово, тимчасовий захист, тимчасові люди, тимчасова допомога, там вимушено переміщені, біженці зі всіх сторін, там біженці, ну от, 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 ота все от, ота все от грязнота. В першу чергу, ви європейці, ви українці. Україна не закінчується там, де закінчується кордон. Україна – це кожен з вас. Це важливо розуміти. Найбільш проблематичним є тільки те, що українці до зараз стараються робити все можливе для того, щоб не триматись разом. Тому що вони не можуть приймати думку, віру, позицію, мову інших. Україномовні сруть на російськомовних. Хто голосував за Зеленського, сре на тих, хто голосував за Порошенка. Хтось святкує Різдво там двадцять п'ятого, хтось там шостого чи сьомого і так далі, і так далі, і так далі. Українцям потрібно зрозуміти. Не потрібно спішити. Хто захоче, той залишиться, можливості будуть. Е, історії з депортаціями – це історії про порушення законів, про кримінальні провадження, це про це. І найголовніше, що українці, якщо вони почнуть робити все разом, триматись разом, не йде мова про те, що ви мусите ділитися житлом, грошима, їжею. Ні, не про це. Йде мова про це, коли у суспільства України, Європейського Союзу, у фанатів російського світу, тут, тут, в цих країнах буде розуміння, з українцями краще не зв'язуватись, бо якщо ти обідиш того українця, там сто інших прийде і проблем наробить. Якщо українці будуть один за одного, якщо вони будуть триматись, лобіювати і просувати українські теми, тоді, звісно, все вийде. І тут дуже важливо розуміти, що є, на жаль, українці, які не хочуть цього. Є, на жаль, українці, які кажуть, ви маєте бути вдячними за те, що вам дали. Колись там хтось приїхав, їм не давали, п'яте-десяте. Нахуй це все? Це все бруд, вам це не потрібно. Ви є вільними людьми. Ви є людьми, які змогли зібрати все своє життя в грьобаний рюкзак і переїхати в чужу країну з чужою мовою, з чужими законами, з чужою культурою. І вам не потрібно інтегруватися з точки зору ставати тими, хто живе в тій країні. Не потрібно українцям в Німеччині ставати німцями. Цього ніколи не буде. Ви залишитесь завжди українцями. І справжні, адекватні, самодостатні громадяни Німеччини, як і громадяни інших країн, вони радуються вашим успіхам, вони радуються, коли ви стараєтесь. Їм не потрібно, щоб ви були як вони.
Ви приносите свою культуру, свою історію, свої знання, своє ноу-хау. Ви створюєте майбутнє цих країн. І майбутнє Німеччини зараз дуже залежить від українців. Просто неймовірно, тому що створюються робочі місця, люди навчаються, міняється демографія, збільшується сплата податків, все збільшується. Українці – це супер-мега круто для любої країни Європейського Союзу. Але пропаганда хоче сказати зовсім інакше, що це біженці, це витрати, це статистика негативна, це все погано. Це не так. Просто зрозумійте, що все є можливим, все є реальним. Просто потрібно абстрагуватись і не звертати увагу на всю цю негативну пропаганду, яка хоче вас зламати. І дуже багато хто вже здався або в процесі того, коли хоче сказати, нічого не вийде. Це нормально. Це абсолютно нормально. Найголовніше, що я можу сказати на можливостях свого, як мінімум, профілю в діапазоні того, що я можу до вас донести, щось не виходить, похуй, робиш далі. Комусь щось не подобається, похуй, робиш далі. Не важко, важко, неважливо. Просто робиш, не зупиняєшся. Не виходить, хрен з ним, пробуй ще раз. Не виходить другий раз, хрен з ним, пробуй третій раз. Все є можливим, особливо в Німеччині. Особливо в Німеччині. Я не буду казати за якісь там інші країни. В принципі, якщо дуже глибоко розібратися, між мною і більшістю з вас є різниця в тому, що в мене є громадянство Німеччини, а вас воно буде, якщо ви того самі захочете. Не прийде барін і не скаже з царського плеча «на, бери». Ні, якщо ви цього самі захочете. І це стосується майже кожного українця за кордоном. Не дозволяйте себе принижувати. Ви зібрали своє життя в рюкзак, ви в чужій країні, ви в важких умовах, ви заново вибудовуєте своє життя. І це ніхіра не легко. Тому, будь ласка, не падайте духом, бо буде ліпше, буде краще і буде легше. Але для цього потрібно постаратись. А Україна ніколи не програє, поки живуть українці і несуть в собі той код нації, який він є. Хтось говорить по-харківськи, хтось по-одеськи, хтось на львівському, хтось робить борщ, хтось там халу ліпить, не знаю. Кожен є Україна по-своєму, тому в цьому діапазоні не переживайте. Україна буде завжди, поки є ви.